Вітаю вас! На біржі Binance виходить два лаунчпули для токенів Cyber і токена sei. У цьому відео ми розберемо, що собою являють ці проекти, коротко глянемо все основне, що потрібно знати про ці проекти. Розглянемо про самі лаунчпули, як взяти в них участь, а також зробимо висновок, чи варто брати участь у цих лаунчпулах, чи не варто. Тому перейдемо одразу до аналізу токенів і почнемо ми з токена Cyber. Що собою являє Cyber? Cyber Connect – це є веб три соціальна мережа, яка дає змогу розробнику створити соціальні програми, які дають користувачам змогу володіти своєю цифровою ідентичністю і так далі. Одним словом, вони розказують тут про проблему поточних соціальних мереж, тобто що нею володіють корпорації, всі доходи від реклами йдуть корпораціям і так далі. І на основі цього вони вирішили зробити свою соціальну мережу через веб три децентралізовано. На що звернути увагу? Їхній токен використовується для управління, для платежів у їхній системі і у вигляді токена газа, тобто для транзакцій у їхньому блокчейні. Проект отримав у першому раунді двадцять п'ять мільйонів інвестицій і далі ще п'ять мільйонів чотириста тисяч доларів. Тобто якісь інвестиції у проект були. Далі. Токен виходить на E R C двадцять B E P двадцять. Далі йде опис проекту. Ви, якщо хочете, ви собі прочитаєте, не хочу на цьому зупинятися, просто тільки загальні фрази. Так, на що звернути увагу, це дистрибуція токенів. Тобто двадцять п'ять відсотків це є приватний продаж і команда та радники п'ятнадцять відсотків. Тобто сорок відсотків токенів в одних руках. Це є, ну, не самий кращий початок. З розлоками все нормально в них бачу, все плавно йде. Плани нам не цікаві зараз. І давайте так. На сайті у них, ну, так собі зроблено, нічого зразу не зрозуміло, треба дізнаватися. Менше з тим, давайте Twitter, по залученню пройдемося. У Твіттері у них триста дев'яносто одна тисяча підписників. Одразу перевіримо через Twitter Score, у них шістдесят п'ять поінтів. Ну, в принципі, непоганий показник. Видно, що не накручений, якщо накручений, то не дуже сильно. В Діскорді у них сто сімдесят дев'ять тисяч підписників і в Телеграмі двадцять дев'ять тисяч двісті двадцять два. З цим зрозуміло. Одним словом, ідея є, мінус те, що багато токенів знаходиться в одних руках, але з другої сторони і залучення до проекту є. Тобто тут вже залежить, якщо команда захоче розвивати проект, то він буде розвиватися. Якщо захоче заскамити, то маючи сорок відсотків токенів, може так поступити. Переходимо до іншого проекту. Це є проект sei. Sei – це є блокчейн рівня Level один. Навіщо ще один блокчейн? Ну, невідомо. Давайте ми подивимося, навіщо токен. Це плата за мережу, це плата валідаторам за стейкінг, це управління, це є застава, це ринкова плата, якщо ви хочете дати валідаторам більше грошей, щоб вони швидше вашу транзакцію обробили, і торгові збори, тобто sei хоче зробити ще свою якусь біржу. Ну, стандартний елемент. Тут вони розказують, які вони дуже круті. Ну, це, в принципі, кожен блокчейн, який виходить, він розказує, що він є дуже швидкий, що він є дуже дешевий, він самий безпечний і так далі. Тобто себе не хвалять. Як буде насправді, чи потрібен ще один блокчейн, ну, це ми побачимо з часом. Давайте продовжимо. Що цікаво, вони залучили тридцять п'ять мільйонів доларів за три раунди інвестицій. Ну, тобто вже якісь гроші вкладені, вже є плюс, що може зразу не зливитися. Тип токена native, тобто це є безпосередньо монета, це не є токеном, якщо правильно говорити.
Це є їхні переваги, розказують свою статистику, які вони хороші. Так, приватний інвестор двадцять відсотків, launchpool три відсотки, команда двадцять відсотків, ну немало лишили команду, Foundation дев'ять відсотків, ну і резерв системи сорок вісім відсотків, тут вже більш-менш. Тут фактично також сорок відсотків, грубо кажучи, в одних руках. Розлоки більш-менш плавні, двадцять сьомий рік, двадцять шостий, до розлоків питань немає. Так, це їхні плани, тут також не дуже цікаво. Зайдемо на їхній сайт, розказують, що вони хочуть mass adoption зробити в індустрії. Ну, те, що я казав, найшвидший блокчейн рівня один, розроблений з масштабуванням у галузі. Ну, їхня статистика, так, сайт. Ну, тут більш сайт більш-менш навіть зрозуміліший. У Твіттері, чи в Х, як його називають, п'ятсот двадцять три тисячі підписників. Перевіримо через Twitter Score, і в них сто шість поінтів. Тобто, все ж таки, вони мають досить хорошу підтримку, і аккаунт фактично не має накруток. У Discord у них шістсот п'ятдесят вісім тисяч учасників. Що можна сказати, то це є ще один блокчейн. Чи потрібен він? Ну, не знаю. Це покаже час, покаже команда і покаже підтримка. Якщо ним будуть користуватися, значить він має підтримку, він буде рости. Відповідно, токен буде рости. А як воно буде далі, ну, ми тільки по історії побачимо. І давайте розглянемо, як взяти участь у лаунчпулі. Щоб взяти участь у лаунчпулі, треба зайти на біржу Binance. До речі, якщо у вас немає ще рахуночку, у описі під відео є посилання зі знижкою двадцять відсотків. Ви отримаєте знижку на комісію, а одночасно ви підтримаєте проект capitalizator ua і розвиток україномовного контенту. І так, реєструйтесь на біржі, якщо у вас ще немає аккаунту, якщо є, заходите і переходите у розділ фінанси і Launchpad. Прокручуєте нижче і попадаєте на секцію з лаунчпулами. І тут є два пула на Cyber і на sei. Токен розподілений таким чином, що можна взяти участь у F D U S D, T U S D і B N B. Причому найбільший пул у B N B це є вісімдесят відсотків, у T U S D п'ятнадцять відсотків і F D U S D п'ять відсотків. Я фактично беру участь тільки у B N B, оскільки я цей токен отримую і використовую відповідно для всяких таких акцій, як лаунчпули, лаунчпади чи інша якась активність, яка надає можливість заробити. Чи брати участь у лаунчпулі, вирішити вам. Але якщо подивитися по історії, то такі лаунчпули переважно дають тільки перевагу. Навіть якщо ви не хочете утримувати потім ці токени, а хочете продати, то дохідність по цим токенам буде більше, ніж просто отримати B N B. Нагадаю, якщо ви хочете, наприклад, стейкати B N B через їхній продукт B N B Vault, тобто, що ви мали можливість в будь-який момент, е, скасувати підписку і отримати токени і відсотки, то дохідність там нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. У таких пулах, е, дохідність на порядок більше. Тобто, навіть якщо зафармити свої токени у таких, е, лаунчпулах, а потім ці токени лаунчпулів продати, то ви отримаєте більший дохід, ніж якби просто отримали B N B. Але у будь-якому випадку вирішувати тільки вам. Якщо у вас будуть питання по самому лаунчпулу чи, можливо, по токенам, пишіть у коментарях, я відповім вам. Ну я дякую за те, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, це дозволить вам не пропустити нові відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. Дякую вам і до зустрічі!